Минулого тижня в Миронівському центрі дитячої та юнацької творчості відбулася приємна подія. На заняття гуртка «Digital drawing» завітали гості, регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Олександр Шпиль та головний спеціаліст гуманітарного відділу Миронівської міської ради Любов Зленко. Головна мета візиту – вручення сертифікату переможця грантових перегонів від благодійного фонду ем ха пе «Громаді» конкурсу «Час діяти Миронівщино». Сертифікат вручили керівнику гуртка цифрового малювання Марії Семещенко.
Маємо приємну сьогодні знову місію вітати переможців грантових проєктів «Час діяти Миронівщина». І вже традиційно, вже другий рік поспіль комунальний заклад Миронівський центр дитячої та юнацької творчості не просто бере участь, а й перемагає в тих, цих проєктах. В цьому році перемогу отримав гурток Digital drawing. Тому вручаємо сертифікат і бажаємо брати участь і перемагати.
Дякую дуже.
А в наш благодійний фонд ем ха пе «Громаді» разом з нашими партнерами Миронівським м'ясопереробним заводом «Легко», заводом по виготовленню круп і комбікормів і філією «Урожай» ми будемо завжди сприяти і допомагати для того, щоб ви розвивалися.
Так, хотіла б сказати дякую, що даєте таку можливість, що можна і поучаствувати, що ви даєте кошти, що можна зробити свої проекти, що є можливість реалізувати, реалізувати і створювати, і розвиватись також, щоб діти могли мати таку от такі хороші і речі, щоб, тому що все-таки цифрове малювання – це крок в майбутнє, це зараз без нього нікуди, якщо це творча професія, то воно треба.
Розвиватися.
А це достатньо така рідка штука, що в нас, наприклад, його в магазинах в техніки не купиш, це все одно йде під замовлення, тому дуже дякую, що є така ініціатива, що можна поучаствувати. Було закуплено п'ять графічних планшетів і п'ять захисних плівок до них, тому що ось вони такі, їх можна підчистити, тому що воно дряпається, стілуси вони достатньо жорсткі, і щоб нам не довелося потім через рік їх міняти, поки діти учаться, то плівки воно треба. А так у нас просто планшети.
Скільки дітей займається в гуртку?
Е, за дві групи по п'ятнадцять чоловік, але ділимо, щоб зараз у нас ми можемо вмістити всього п'ять чоловік, тому що п'ять ноутбуків, п'ять робочих е, поверхностей.
Поверхонько.
Да.
Якого віку діти приходять на заняття?
У мене зараз, <laughs> як я люблю казати, від шести до шістнадцяти, у мене є і малиші, яким по сім, є дітки і старші. Ну, зазвичай просто я дивлюся, якщо дитина, якщо вона вдома займається на комп'ютері, вона вже є навички, тобто там уже я на вік не дивлюся, навичка є цікавість, будь ласка, займайтеся, це Повністю.
Тобто то немає такого вікового, скажімо так, а все-таки більш на досвід.
Аби цікаво.
Так звертається увага.
Зазвичай так. Ну, от, ну, від от семи так це якраз нормально. Тобто в дев'ять, я раніше брала з дев'яти, але зараз бачу, що діти прогресивніші стали, вони вже, тобто з меншого віку, вони займаються на комп'ютері, у них є моторика потрібна, і їм легко, їм не важко, то чому би і ні, будь ласка, аби було цікаво.
Звичайно, ми поцікавились і у самих гуртківців, що саме їх приваблює на заняттях. Подобається займатися у цьому гуртку?
Да.
А що саме подобається?
Ми тут можемо малювати те, що захочемо.
Мгм. Так ти, ти вчишся цьому, і це тобі подобається, так?
Да.
М. А от тобі що подобається?
А, мені тут подобається, що тут можна багато чого навчитися і тут завжди цікаво.
Малюю.
Чесно кажучи, навіть нам, дорослим, було цікаво спостерігати за процесом створення цифрового малюнка. І якби був час, то, може б, і навіть самі спробували. Але, як ми побачили, що одночасно займатися можуть тільки п'ятеро дітей, і це в певній мірі є проблемою. Що ще необхідно для того, щоб цей гурток працював повноцінно?
Ну, тоді, якщо так, то взагалі комп'ютери, більше комп'ютерів, більше учнів, більше учнів, більша база, більше буде навчатися. А там далі і планшети до тих компів.
У нас є дайджест можливості, і кожного тижня нам скидають, які є гранти в нашій державі за межами ними, де ми маємо теж можливість співфінансувати. Тому я буду скидувати на
Да,
Добренько.
електронну почту, приймайте участь, а ми будемо дофінансовувати.
буде чудово.
Приємно було почути від регіонального керівника із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді» Олександра Шпиля, що розвиток гуртка його бази може мати продовження і підтримку, і що наші діти зможуть мати більші можливості для творчого цифрового мистецтва. Тим більше, що є вже результати їхньої діяльності. Гуртківці взяли участь у конкурсі на кращий патріотичний сувенір в рамках обласного техночеленджу «Все буде Україна» і вибороли друге місце в номінації «Сувеніри і подарунки на цивільну та військову тематику». Діти створили два набори наліпок з власним дизайном. Звичайно, це тільки початок. Попереду ще багато планів, нових звершень і перемог. Хочеться тільки вкотре щиро подякувати благодійному фонду М Х П «Громаді» та Миронівській міській раді за підтримку саме таких проєктів, які дають можливість розвиватися нашим дітям, відкривати їхні таланти і можливості.